Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. 19:36, Світулечка вже дома. Дівчатка, сьогодні у мене, он попугайчики занесла в хату, бо ж на дворі холодно, ви що? Померзну мої годюбуньки. Накрутила ту гулю, он дивіться, який кокон у мене зверху. Я вам говорю, дівчатка, ну, всі баби як баби, я королева, це точно, тут без сльоз не глянеш. Так, красуні мої, сьогодні в мене буде картошка і наша скумбрійка. Боже, я так хочу ту скумбрію, як ото беременна. Але, дівчатка, дивіться, у мене бутилочка. Ні, це не пиво. Ні в коїм случаї це не пиво. Дівчатка, у нас на базарі, напроти мене, там прямо де дівчинка торгує вином, Альбіночка. Дівчатка, я такий квас не пила, наверно, ще це вкус мого дитинства. Дівчатка, наскільки вкусний квас там є у Альбіни, що я вам навіть не можу передати. Там, де вино, написана вивіска вино. Коли ви приходите, стоїть така обалденно красива блондиночка і говорить вам, що ви бажаєте? Ви говорите, хочу кваса от Світулі. Дівчатки, він обалденно класний квас, це вкус детства. Повірте, я квас не п'ю, але він наскільки вкусний. Дівчатка, хто хоче вкус детства кваса, приходить на Привоз в молочний корпус, стоїть очаровательна женщина. Така, знаєте, блондиночка, і говорить вам: добрий день. Ви кажете: добрий день. Вино, будь ласка, пожалуйста. А ще я хочу квасика, дівчатка. От правда, я ж квас не п'ю. Думаю, так. Анжела мене прийшла раз угостила, говорить: Світуль, візьми попробуй, який у нас є квас. Хтось привозив. Я кажу: Анжелочка, ну давай, дівчатка. Стояв він у мене дня три дома. Думаю, ну відкрию. Знаєте, ну я взагалі не квас не люблю. Думаю, давайте попробую. Я сьогодні взяла 5 бутилок. 5 бутилок взяла, я зараз поставлю його в холодильник. Ну він наскільки вкусний, що ви чуєте, він шипить, як ото сітро. От знаєте, сітро колись було в дитинстві, ото буратіно, да, чи як воно називалось? Оце такий самий квас. Ну він дуже вкусний. Дівчатка, я ж вам сказала, що на Привозі можна купити все, особливо в молочному корпусі. Начинаю від молочки, заканчує обалденно вкусним квасом. Правда, це не реклама, це просто вкусно. А взагалі, дівчатка, я сьогодні хазяйка, у мене тушиться картошка, у мене в руках скумбрічку одну захватила, одну успіла взяти, тому що я продала абсолютно всю скумбрію, і вона буде в суботу утром, я заказала 100 кілограм. Дівчатка, вона така смачна, вона жирна, вона именно викопчена, вона без голови. Розмірний ряд 400-600, 400 гривень за кілограм, одна штучка 180 до 200 гривень. Дівчатки, ну вона именно копчена, без димка. По-перше, я її попробувала, у мене обично пече изжога. Дівчатка, ніяка изжога не пече. Я вам хочу сказати, 10 скинула, 20 наберу. Плюс-мінус, якщо у мені буде грати 20 кілограм, я вам говорю, ну що, якщо я люблю вкусно поїсти? Ви представте зараз. Цибулина. Ну я вам зараз це все покажу, дівчатка. Цибулина, редиска, помидора, огірок, помидори в томаті, картошка і скумбрія. Завтра Світулечку ви можете не узнати, тому що буду похожа на дівчинку Мальвіну. Така Ну, хальося, ну хальося, во всьому смислі хальося. Мої красулечки, ви ж не думаєте, що я вас обманула? Дивіться, я взяла 4 бутилки. Це не в коїм случае, як ви кажете, що реклама, не реклама, дівчатки, це просто дійсно вкусний квас, і багато хто любить, думає взяти. Напроти мене стоїть дівчинка, дуже красива, Альбіночка, даже точно, ну, вроде Альбіночка, красива блондиночка, така дуже красива, ухожена жінка. Торгує вином, і в неї є оцей квас, дівчатка. Я теж так про нього говорю, а може, він в продажі немає в неї, я не знаю. Ні, ну я думаю, що є. Ну він дуже вкусний, подивіться ось, ага, дівчатка. Ну, ви пам'ятаєте, то колись з бочки продавали. Боже, там бокали, в бокалах, да, було, подивіться, оце ж геть вкус, вкус дитинства. Він дуже смачний, дівчатка. Ну от кажу вам, приходьте в молочний корпус і де вивіска вино, прямо напроти мене. І там можна купити його. Так, мої рідні, що б хто не говорив, що б хто не робив, а подивіться на цю скумбрійку, яка у Світулечки сьогодні була, буде в суботу. Дівчатка, вона жирна, розмірний ряд 400-600. Подивіться, яка маленька косточка, яка вона жирнюща. Яка вона, вона аж тече з неї, дівчатка. Вона просто обалденно вкусна. Вона вся йде, бачите, воно там і корочка. Дивіться, яка в неї маленька-маленька косточка, яка вона жирненька. І саме головне, вона копчена, вона без димка. Це теж немаловажно. Дівчатка, я люблю хвоста. Зараз буду смоктати оцього хвоста. А ще, мої хороші, так як я дівчина з села, з такого прекрасного, обалденного села, сільська така дівчина, знаєте, у мене є цибулинка, тетя Валя сьогодні мені привезла дві капустинки, огірочки, помідорчики і цибулинку. Говорить: "Світуль, в мене, ну, правда, дома ж нема цибулі, хазяйка, понімаєте, хазяйка велика, цибулі немає дома, понімаєте, і картошки не маю. Хоч добре, тетя Валя маєте, привезла мені капусту, ой, капусту, огірок, помідору. Але у мене картошечка тушиться, у мене кілограм картошки був. Я з желудочками. Я дуже люблю желудки, дівчатка. Я їх люблю полусирі. Я тако хочу вам сказати, що я можу пригорнути на свою красиву душу, ну, я прекрасна жінка, да? Кілограм желудочків. Спокійно. Особливо, знаєте, як я люблю? Я люблю їх трошки так проварилися вони, я зливаю воду. От промила їх і кидаю в чисту водичку. І вони оце тако прожарюються. Протушилися там хвилин 15, а потім я хочу, щоб вони прожарювались. І коли вони полусирі, дівчатка, я їх як сімочки щолк, щолк, ну, <laughs> ви ж розумієте, що для мене кілограм. <laughs> Тушечка тушиться, я вам хочу сказати, зараз я оцю цибулиночку почистю, вижмакаю її, да? Я думала зробити салатик помідори огірочки, але не буду, дівчатка. Знаєте, що в мене є? У мене є хвоста оцього. Я його буду їсти просто, без картошки. Представте. Дівчатка, він такий вкусний. Я навіть не можу передати вам. Картошка це таке, знаєте, закуска. Саме основний продукт це що? Рибуля. Дівчатки, я оце можу таку влупити ту рибу і, понімаєте, і не дивлюсь на свій вес. Скинула 10, наберу 15. Ну і що, дівчатка, я вам, знаєте, що хочу сказати? Що це не сало і не жир, це доброта. Чим добріша жінка, тим вона ширша. А по ходіку ваша Світулечка така вже добра, що скоро плаття не повлазить. Ну і що? У хорошої людини должно бути багато, правильно? Плюс-мінус 10-15 кілограм ролі не зіграє. Дівчатка, у мене в суботу буде скумбрія. Я вас дуже прошу, попробуйте одну. До 200 гривень одна штучка. 400-600.
Одне м'ясо. Той Міша сьогодні є на ту камеру. Я глотала слюну, понимаете? А я люблю хвостики. Я їх обсасую з ніг до голови. Дівчатки, я не викидаю шкурку. Я шкурку, коли обдираю, я її потім обсмактую. Вона така тонка, аж папіронка робиться, понимаете? Красуні мої, серйозно. Хоч Світулечка може бути вредна, як одна дівчинка написала, не така ви добра, як ви кажетеся. Дівчатки мої, ну я не можу всім бути добра, ну серйозно. Але а продукція, хорошо, я не добра, ну продукція то у мене хороша. Ну правильно, що і продукція не хороша. Дівчатка мої, ну, зараз цибулю будемо з вами їсти, я вам говорю, я, ну також, знаєте, ну дівка з села, помидор. Так, мої красотуні, значить, дивіться, якщо ви думаєте, що я вас обманюю, що я не їм цибулю, ну, лук, дівчатки, пам'ятаєте, як я, ну, село, село, який лук, Света? Світуля, покажи свій лук, думаю, ви що, мою цибулю дома не бачили? Ну, ви розумієте, да? Дівчатки, я його їм як семечки. У мене, я ж картошку тушу желудками, желудки недоварені. А сирі, байдуже, пойдет. Ондо, помидора, дівчатки, цибулина, як сахар. Я, ну, ви думаєте, я ж бані, диви. М? Цибулинка. І квасом зап'ю. <clears throat> Натюрморт у Світулі. Квас, сирий желудок, полусиру картошку достала, цибулина й помидора. Дівчатка, ну і перед цим з'їла того хвоста. Обсмоктала, як могла. Дівчатки, правда, вкусний квас. Приходьте до нас. Я ж вам казала, в молочному корпусі можна купити домашню колбаску, сало, квас, помідор, ой, помідорку кажу, ша, успокойся, Света, творожочок, сметанку, бринзочки, у нас все можна купити. Так що, мої гарнюні, дивіться, отакий натюрморчик, а ця цибуля, вона темна, вона світла, ну як, ну вона така сладенька, поняли? А желудок, а полусирий. Одним словом, знаєте, як ЗСУ. Дівчатка, знаєте, що я хочу сказати? Я от приходжу коли з роботи, коли сильно хочу їсти. Дивіться, для мене головне, щоб що? Щоб була б оця цибулиночка, да, кусочок хліба. Я оце так беру, бігом ламаю хліба, відкриваю сіль. Хліб макаю в сіль цибулинкою. Плюс, дівчатка, я сьогодні, у мене ще ж від помідорок є сок. Ну, це ж я ці пол-літра, це тако, знаєте, це пол-літра, це знаєте що? Капля в морі, капля в морі, а в желудке такого, ну сквознячок, ну, дівчатки, ну, <laughs> я ж така необ'ятна, красива жіночка, да. Їж чашку, слухайте, що таке? А квас, це ж не, він ж не алкогольний, правильно? Ой, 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 Света, ой, щось має бути. Одним словом, мої красуні, хочу всім побажати хорошого дня, прекрасного дня, приятного вечора, приятного апетита, дівчатка. Дома що, картошечку стушили, помідори відкрили, не забувайте, що у Світулі є обалденно вкусно. Дунаєчка, скумбрічка, ну правда, скумбрійка буде в суботу, Дунайка може буде в четвер, не знаю, може буде, може ні. Одним словом, красуні, всім смачного. Світулька нагнала апетит, а цибуля з полусирим желудком це вообще. Одним словом, наїмся, задеру ноги і скажу: Боже, з завтрашнього дня сідаю на дієту. Яку дієту? 10 скинула, 15 набрала, плюс-мінус 20 кілограм ролі.
Так, мої ріднесенькі, моя картошечка вже дотушилася з желудочками. Зараз ще трошки вона помліє, і я буду виключати. Дівчатка, я коли готовлю, я кроме горошка, лаврового листа, солі більше нічого не кидаю. Сьогодні я зробила таку, знаєте, з помідоркою, з подлівкою. Я обычно люблю таку или без, или з, коли як. Коли як хочеться. Така у мене сьогодні апетитненька картошечка, скумбрієчка, дівчатка. Зараз вона ще трошки покипить, і я виключу її. Бачите, желудочки, конечно, вже зварились, но я люблю полусирі. Так що, мої хорошенькі, всім приятного аппетита. А ну напишіть, апетитно виглядить картошечка Світулькина? Так, мої красотулі, я поки готувала, напробувалася всього. Картошку полусиру з желудками поїла, хвоста того отсмоктала. Отсмоктала, виплюнула і забула, дівчатка. Пів літра кваса вже випила, боже, він такий вкусний вообще. Чуєте, а він на вид такий, як брашка. Знаєте, колись в селі гнали водку у вас? Брашка, знаєте, що це таке? Не знаєте, починаєте. Всі все знаєте. Дівчатка, пару помидорок з'їла. Я думаю, утром я буду славненька. Я ще тако дивлюсь на ту Василівну паску. У мене ще ж паска є, боже, Света, я вам говорю. Та й слухайте, скільки тої житті, дівчатка, плюс-мінус ті кілограми, я вам говорю. У хорошого чоловіка должно бути много, але не чересчур. Подумаєш, трошки скинула, трошки наберу, плюс-мінус. Хай тих 10 кілограм грає у мені, правильно? Не можу я бути сюди струнка, як тополя, або така пухленька. Я должна время от времени, знаєте, теряти і набирати форми, правильно? Ми должны бути, дівчатка, всегда різні. Одним словом, мої хорошенькі, всім хорошого вечора, тихого, мирного, спокійного вечора, сладеньких снов. Всім сладеньких снов, мої ласточки, а ваша Світулечка вже <laughs> набила свій кендюх. Так прилично набила. Я вже не можу ноги дотягнути, помити ті хоч ноги піти, понімаєте, ради інтересу, ну, налякати водою їх, господи, прости мене. Ні, ну я шуткую, прийняти душ я маю в виду, не тільки ноги помити, а й прийняти душ. Прийму душ, дівчатка мої, але ви знаєте, коли ми хочемо спадки, не можемо, да, ми думаємо, що нам робити? Ласточки, не тіряйтеся. Ложка сахара, ложка меду, а ще ж паска може в кого є, творить чудеса. От, а ваша Світулечка зараз піде помиє ноги, помию шию, бо грязна, наверное, 100%, а може ні. Та брешу вам. Ну я шуткую, ви ж теж не думайте, що я все время правду кажу. Піду прийму душ, одіну халатик, візьму кусок отої паски, положу в тарілочку, включу, як ви думаєте, кого? Проню Прокоповну. Коли я поїм, зап'ю пів літром кваса, дівчатка, повертаюсь на бочок, на правий бочок, ручку під подушку. У мене одна рука під подушку, друга зверху. Одіялко під ножку і сладеньких, спокійних, мирних, добрих вам снів.